Трусики в розмірах суперсайз від 2 до 5 XL. В наборі 7 штук в дуже класних лавандових таких бускових відтінках, рожеві, білі. Класне поєднання. В складі 95% натуральної бавовни та 5% еластану. В мене в руках розмір 3XL. Здається, це 3XL. Це 3XL? 2XL? 2XL. Ось так виглядає розмір 2XL, боковий шов тут 9-10 см. Вони дуже еластичні, гарно тягнуться. Я би хотіла розібрати кілька таких проблем, з якими часто стикаються жінки з розмірами суперсайз при онлайн-замовленнях білизни, тому що це насправді основний момент для того, щоб в жінки, знаєте, як ніби перемкнути ось ці от негативи і перевести їх дійсно в конструктив. Перше, про що переживають більшість дівчат з розмірами суперсайз, це про нестабільну розмірну сітку. Вони переживають, що якщо вони і знайшли умовно якісь комфортні для себе моделі, яка би їм сподобалася, але часто на сайтах може бути відсутня сама розмірна таблиця, і вони стосовно цього переживають. І це абсолютно нормально, і я не розумію, чому дуже часто на сайтах або в інтернет-магазинах відсутні розмірні сітки саме для жінок з розмірами суперсайз. У нас на сайті або в інстаграмі, на любій соціальній платформі ви під кожну модель знайдете чітку розмірну таблицю до вашого розміру і зможете все абсолютно комфортно підібрати. Це перша причина. Друга причина, що обмежений асортимент. Дійсно, дівчата з такими розмірами, а це абсолютно нормально. Ну, дівчата з розмірами суперсайз, їх абсолютно стільки же, а то чи й не більше, ніж дівчата з розмірами стандартними. І дуже часто вони стикаються з проблемою як обмежений асортимент. Тобто вони, може, і знайшли вже якийсь товар, який би вже їм сподобався, але дуже маленький асортимент і немає чіткого якогось великого вибору. У нас на складі понад 10 тисяч різних артикулів, і із практично всі трусики, які в нас є, вони є і в стандартних розмірах, і в розмірах суперсайз. Третя причина, по якій також дівчата бояться, це дійсно неспівпадіння розмірної таблиці з чітким розміром. Наші дірект-менеджери максимально кваліфіковані і допоможуть вам підібрати ваш розмір по ось цій таблиці, по вашим замірам стегон. Тому можете не переживати. І, звісно, що до вас приїде саме такі трусики, які ви бачите зараз в себе на відео або на фотографіях на нашому сайті або в інстаграмі. Тому ось такі найпопулярніші проблеми, з якими стикаються дівчата з розмірами суперсайз при купівлі білизни онлайн. Сподіваюся, то, що вийшло якби ці сумніви розвіяти, бо в нас все є, умовно. Всі фото, відео присутні. Величезний асортимент, ви можете обрати будь-яку модель, яка саме вам лягає до душі. У нас є під кожною моделлю чітка розмірна сітка та розмірна таблиця з сантиметрами, і ви можете подивитися об'єм стегон, розмір бокового шву і так далі, і можете не переживати за цей момент, що вам щось, до прикладу, не підійде. Ви замовляєте Білизну, яка вам сподобалася в нас на сайті або на якійсь другій соціальній платформі. Ми її одразу приймаємо до пакування, ввечері відправляємо, вже завтра, післязавтра ваше замовлення може бути у вас. Якщо ви замовили, до прикладу, на пошту, ви можете вже на пошті і оглянути товар і переконатися в тому, що до вас приїхала саме та білизна, на яку ви очікували.